Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітали звірята. Прийти вони прийшли, а ось дороги додому не знайшли. А давайте ми їм допоможемо повернутися додому. Хто це, діти? Так, це ведмідь. А де живе ведмідь? Звісно, ведмідь живе в лісі, адже він дика тварина. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова. Затям своєю головою зими в природі не бува. Сова сміялась. Волохатий, не дивно чути це мені. Ти восени, як ляжеш спати, то встанеш тільки навесні. Дітки, ведмідь взимку спить у своєї барлозі. А де мешкає собака? Правильно, собака живе біля людини. Це свійська тварина. Собаки не просто наші улюблені тварини, а й справжні друзі, які завжди поруч з нами. Наступне у нас хто, діти? Так, це лисичка. Діти, де живе лисичка? Правильно, у лісі. Це дика чи свійська тварина? Так, це дика тварина. В Україні живе лисиця руда. Тіло лисиці вкрите густою шерстю. Хвіст лисички довгий і пухнастий. Коли холодно, вона вкривається хвостом, як ковдрою. Лисячий хвостик, як кермо машини, допомагає лисичці під час бігу повертати в різні боки. Лисичка полює на мишей, зайців, диких кролів. Іноді може поласувати ягодами і фруктами. А де живе котик? Звичайно, біля людини. А людина піклується про нього, годує, лікує, якщо потрібно. Це свійська тварина. Хто це, діти? Правильно, це вовк. Вовк – санітар лісу. Він позбавляє лісові площі від хворих і слабких тварин. Вовки живуть зграями та турботливо піклуються один про одного. Молоді вовки шанують старших. У свою чергу старші вовки ніколи не образять слабших. Це дикі тварини. І живуть вовки в лісі. Діти, а де живе білочка? Яка це тварина? Свійська чи дика?
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок. Зайчик, яка це тварина? Дика чи свійська? І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, має братца баранца. Називається? Правильно, діти, вівця. Де живе вівця? Дика чи свійська ця тварина? Правильно, діти, вівця живе поруч з людиною. А приміщення, де живуть вівці, називається вівчарня. Діти, скажіть, корова і кінь – це свійська чи дика тварина? Скажіть, де живе коза і порося? Біля людини чи в лісі? Молодці, діти, гарно ми попрацювали, всім тваринкам домівки відшукали. То які тварини живуть в лісі? Правильно, дикі. А які тварини живуть біля людини або на фермі? Ну, звичайно, свійські тварини. Дякую вам, малята, і кажу до побачення, до нових зустрічей!